Що вона хоче зараз передати тобі через мене? Давай подивимось її повідомлення для тебе. Так, ну що тут вона якби стоїть на своєму, рухатись вона не буде, точніше, рухатись вона в якусь іншу сторону не буде, в неї є своя ціль, тут її ціль кохання, я так розумію, кохання до тебе. І кохання до тебе, і бажання мати від тебе дитину. Знову ж таки, якщо діти не актуальні, значить вона от все одно тебе сприймає ніжно як дитину і впевнена в тому, що ти маєш бути поруч з нею от в цьому домі. Тут дивись, тут кажуть про те, що твої почуття до неї згасли, вже, як то кажуть, хліб зачерствів, але вона тут здаватись не буде, розумієш, вона буде стояти на своєму. Тобто тут жінка буде продовжувати тебе якось переслідувати. Ця карта говорить про те, що вона не може і не нехтувати тим, що робити якісь заговори, шепотки, подліви, акорми і любі якісь речі, які будуть тебе енергетично притягувати. Тому що карта жриці – це карта відьми, це карта чарівниці.